Так, звісно, ви можете попрацювати самостійно, визначити, з якою темою, в якому напрямку вам рухатися та до свого запиту, і з чим вам актуальніше попрацювати. Чи це здоров'я, чи це сім'я, чи це стосунки, чи це фінанси. Як це зробити? Пояснюю, ви стаєте, сідаєте зручно, робите декілька вдихів-видихів, закриваєте очі і уявляєте перед собою самих же себе, свій ідеальний образ. Якщо ви працюєте зі здоров'ям, то ви уявляєте себе здоровою, та як це має виглядати, як ви маєте себе відчувати. Якщо з фінансами, то ви знову ж таки уявляєте себе, якщо ви заробляєте трохи більше. Рекомендую брати не більше, ніж X3, та, до того заробітку, який у вас є. І от ви уявляєте ідеальну картинку себе. Що ви відчуваєте, як ви виглядаєте, ставите цей образ перед собою і щиро собі посміхаєтеся. Та? Ніби ви вже цього досягли, от ви така вся класна, щиро собі посміхаєтесь на весь рот. А далі повертаємось в реальність. Бо ви не є там, ви тут, ви ще цього не досягли. І от тоді починаєте відчувати, як змінюється ваша посмішка, які відчуття в тілі, та? Бо там ви є, ви такою хочете бути, але ви ще такою не є. І от ви відчуваєте, які емоції піднімаються, які зажими в тілі. У когось може бути зажим, як один отакий згусток нервів, навіть як тебе паралізує. Це вже взагалі одна із таких досить поганих історій. Мається на увазі, що тіло настільки зажате, що ви навіть не можете зрозуміти, де у вас зажим. І це не ок, цим треба працювати. І ця тема буде для вас сама, можливо, найактуальніша на сьогодні. І от чим більше зажатості, чим більше страхів лізе, переживань, якогось розпачу, розчарування і злості, оця тема у вас буде в пріоритеті. Тому отак можна визначити, в яку сферу вам би потрібно було сьогодні зануритися і з нею попрацювати, і саме туди сформулювати запити для роботи.